Це Чорноморка. Ми продовжуємо. Наступний гість Ігор Стукаленко, експерт Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Добрий день.
Доброго дня.
Я щойно говорив з вашими колегами, і ми теж говорили про енергетику і говорили про черговий пакет санкцій. Але це санкції переважно західні. А ось тут ми всі чекаємо на саміт двадцятки і чекаємо на якісь, на якісь ідеї, на якісь домовленості в глобальному вимірі на тлі наступаючої рецесії світової. Як гадаєте, що може ще статися в світі, чи існують якісь важелі впливу на Росію, в тому числі з енергетичної точки зору?
Е, ну, коротка відповідь – так, безумовно, існують і ті, що зараз, як кажуть, на слуху, ті, що обговорюються, е, буквально сьогодні має бути обговорення в Європі стосовно граничної ціни, зокрема на газ і нафту, яке, яку мають запровадити в Європейському Союзі. Але є і деталі, є і деталі, на які треба звернути увагу. Ну, наприклад, буквально на цьому тижні ми обговорювали ці питання в межах Асамблеї громадянського суспільства, угоди про асоціацію.
Угу.
Ви знаєте, це важлива угода, яка діє між нами і Європейським Союзом. І ми в обговоренні виявили, що не все використов... не всі важелі використовуються навіть на цьому рівні, а громадський рівень, він досить важливий, як довело, довели події цього року та й раніше. Ну от, наприклад, дивіться, всім відомий Північний потік, аналіз показав, що немає ні одного, не було ні одного рішення, наприклад, до цього року, спільного з європейською стороною, яке б засуджувало будівництво на тому етапі Північного потоку. Лише громадськість в листопаді минулого року висловилась за неможливість будівництва і шкідливість для обох сторін. Тобто вплив громадськості важливий. Через це, наприклад, українська сторона платформи громадянського суспільства намітила вже зараз декілька конкретних заходів. Ну, наприклад, моніторинг присутності громадян Російської Федерації в структурах енергетичного ринку Є С.
Дивіться, це перегукується з восьмим пакетом санкцій.
Угу.
Ми звертаємо увагу на жорсткі речі: не надавати морський транспорт, заборонити надавати морський транспорт.
Страхування, да.
Але є там пункт про заборону громадянам Є С займати будь-які посади у керівних органах певних російських державних компаній.
Угу.
Але ми знаємо присутність, величезну присутність російських громадян в інших органах, міжнародних органах, секретаріатах договорів, комісій. І громадськість вирішила провести такий моніторинг, і ми будемо цим займатися найближчими часами. Тобто, крім, крім того, що мають бути глобальні речі, які можуть і вживають заходи, з яких потужні країни і потужні союзи, Європейський Союз, нам, з своєї точки зору, треба теж не сидіти, склавши руки, і вирішувати питання, на які ми можемо впливати. Ну, десь так.
Дехто каже, що от ті обмеження, які щойно запровадив, про які щойно домовився ОПЕК, про зменшення видобутку, вони можуть бути компенсовані таким собі новим анти-ОПЕК, тобто такою коаліцією споживачів. І що ви думаєте про це?
Я думаю, це абсолютно вірно, і ця частина протидії вже, я бачу, вона проглядається в восьмому пакеті. Тобто обговорення граничних цін на газ і нафту – це якраз і, так би мовити, картельна домовленість споживачів. Тобто треба розуміти, що Європейський Союз – це потужний споживач, потужний споживач, зокрема, російських енергоносіїв донедавна і, і інших так само. Отже, Європейський Союз і, зокрема, Україна як кандидат в члени Європейського Союзу мають випрацювати чітку, чіткий механізм, як впливати на ціноутворення на міжнародних ринках нафти і газу. Тобто це не таке просте завдання, тут має бути солідарність між всіма європейськими країнами, дотримання домовленостей, правил. Ну і сам механізм не такий простий. Ну, зокрема, стосовно газу, всі пам'ятають, що ще в вересні було обговорення е, е, знайти механізм е, е, граничної ціни на, на газ. Але сьогодні, завтра, дев'ятого числа, продовжується це питання обговорення і пошук механізму. Я думаю, що він буде знайдений.
Після вибухів на північних потоках, наскільки, наскільки українська труба і транзит по ній газу стали більш сталими, більш стійкими, більш безпечними?
Е, ну, Центр глобалістики «Стратегія двадцять один» веде моніторинг постійний всіх потоків, які ведуть з Росії до Європи, до Європейського Союзу. Ну, дивіться, Nord Stream зупинений. Це окреме питання, як воно робилось. На сьогодні нуль. Газопровод Ямал-Європа так само. Турецький потік, ну, вчора там було двадцять вісім і вісім мільйона кубічних метрів на добу.
Угу.
Це теж зменшення. Днями було тридцять п'ять. Український маршрут виявився на сьогодні самим завантаженим, хоча з показником сорок два тридцять три сотих мільйона кубічних метрів на добу. Це найбільший показник на сьогодні. І загалом з Російської Федерації до Євросоюзу надходить сімдесят один мільйонів на добу. Мало чи багато? Це дуже мало. Це дуже мало. В принципі, навіть той контракт, який є зараз між Нафтогазом і Газпромом, він дозволяє, має замовлені потужності, які більше, які набагато більше, ніж цей показник сімдесят один.
Угу.
Отже, на сьогодні український маршрут найбільший. Ну і це пов'язано, може бути пов'язано з тим, що він найбільш надійний. Треба пам'ятати, що це не одна нитка, це не один маршрут, він називається український, але це декілька газопроводів. Тобто надійність його дуже велика, і навіть військові дії, які агресія Росії, яка на території України, вона показала, що надійність його величезна. Але е, тут теж недо, недовантаження, по-перше, а по-друге, це позиція російського «Газпрому», який погрожує е, припиненням, е, зменшенням оплати, яка зараз ми вже спостерігаємо, а в подальшому і припиненням потоків газу через е, нашу територію. Тобто це вирогідність в цьому є, виключати не можна. От, от така ситуація. Ну і ще одна ілюстрація до російських поставок або до так званого російського самоембаргу, самоембарго поставок газу, це потоки газу, регазифікованого газу з ел ен джі-терміналів.
Угу.
Це позитивна новина. Ну, дивіться, буквально останні дані. Я називав цифру по турецькому потоку, це двадцять вісім і вісім мільйонів.
Угу.
І три термінали ел ен джі, це скраплений газ, який регазифікований, з трьох терміналів ел ен джі, це Литва, Польща і Хорватія, це наші регіональні ел ен джі-термінали, та сама цифра двадцять вісім і вісім.
Угу.
Тобто це співставимі цифри з поставками по турецькому потоку.
Але тут важливе питання, а оцей ел ен джі, він звідки йде? Це катарський?
Справа в тому, що ну, нема чіткої орієнтації, звідки він зараз прямо надходить, але загальні підходи наступні. ел ен джі – це світовий ринок, співставимий з ринком нафти по, по тому, як по доступу до цього ринку.
Угу.
Через це основні виробники – це дійсно Катар, це найбільший виробник – це Сполучені Штати Америки, це Австралія. Тобто це найбільші виробники. Але треба ще мати на увазі, що один з найбільших виробників знову-таки є Російська Федерація. І ми в своїх співвіднос... відносинах з європейською стороною це підкреслювали, що крім обмеження споживання імпорту російського трубопровідного так званого газу, нам треба приділяти увагу і ел ен джі так само російському, який, якому також не місце на європейському газовому ринку.
Європейці кажуть, що сховища у них заповнені на дев'яносто відсотків. На скільки відсотків заповнені українські сховища?
Дивіться, спочатку європейські сховища. Дійсно, вони заповнюються дуже інтенсивно і на сьогодні дев'яносто шість і одна десята мільярдів метрів кубічних знаходяться в європейських сховищах. Це майже вісімдесят дев'ять — вісімдесят п'ять сотих відсотка від загальної потужності цих сховищ. Це дуже багато. Ну, це станом на п'яте жовтня.
Стосовно, ну і вони продовжують заповнюватися. Заповнення сховищ іде майже повністю за рахунок скрапленого газу або ел ен джі.
Угу. Угу.
Всі термінали європейські працюють на повну потужність. Закупки йдуть і по довгострокових контрактах, і по спотових контрактах, тобто те, що купляється за цінами, які складені на, на даний момент. Стосовно наших сховищ, ну, за прогнозами Нафтогазу, які були озвучені недавно, на кінець сезону, тобто десь на кінець жовтня, початок листопада, в наших сховищах має бути десь чотирнадцять з половиною — п'ятнадцять мільярдів кубічних метрів. Тобто більше, скоріш за все, навряд чи вдасться заповнити, покласти в наше сховище, закачати. Але ну, тут ще є можливості, тут ще є можливості, які будуть пов'язані з закупівлею газу на, в подальшому, в подальшому навіть і в зимовий сезон, в разі, якщо буде цінова певна ситуація. Ну, стосовно цін, то європейські спотові ціни теж дещо впали. На сьогодні на хабі ті ті еф ми можемо закупити газ по ціні тисяча триста тридцять чотири євро за тисячу кубічних метрів.
Ну, це, це значно краще, ніж було.
Ну так, це страшна ціна. Якщо згадати декілька років тому, то це просто страшна ціна. Але якщо порівняти з дві тисячі п'ятсот, то це трошки стає легше.
Ну, між сто п'ятдесят і тисяча п'ятсот є різниця, і між дві тисячі п'ятсот і тисяча триста є різниця.
Абсолютно. Але, ви розумієте, ситуація зараз надскладна, причому надскладна не тільки для України, де йде страшна війна, але і для практично всіх європейських країн. Я би тут відмітив один момент. Буквально на цьому тижні відбувся газовий форум енергетичного співтовариства. Ви знаєте, це організація, яка проміжна між нашим членством в Європейському Союзі І е, нинішньою ситуацією. Е, Ця, цей газовий форум в більшості був присвячений якраз підготовці до, <clears throat> до осінньо-зимового періоду. Практично е, у всіх країн є проблематика е, так, така сама з газовими поставками, з імпортом. Е, практично всі занепокоєні цією ситуацією. Е, наприклад, в доповіді <clears throat> презентації Молдови прозвучало питання переходу певного навіть на спалювання дров в господарствах. Але загалом, загалом настрій нормальний. Практично всі країни бачать вихід і можливості пройти нормально зимовий період. Ну і головні тези, які прозвучали, це солідарність між країнами і між газовими ринками країн в першу чергу, і координація дій. Якщо ми будемо чітко координувати дії і бути солідарними, то ми маємо пройти цей зимовий період, я в цьому впевнений.
Тобто, останнє питання. Путіну не вдалося злякати цивілізований світ?
А, ні, ні, абсолютно. Ще пару ремарк з цього газового форуму енергетичного співтовариства – це чітка солідарність і взаємодія між енергоспівтовариством і Європейським Союзом.
Угу.
Це один фактор. І другий, ну, ми, ми кандидати в члени Європейського Союзу. Отже, у нас появились нові можливості. Ну, наприклад, стосовно посилення координації, в <clears throat> Європейському Союзі є так звана газова координаційна група. Аналогічна координаційна група є в енергетичному співтоваристві. Але наразі у нас є можливість брати участь і впливати на рішення з координації, солідарності, які обговорюються і в одній, і в другій групі.
Чудові новини, хоч би як там не старався Путін і Росія нам нашкодити. Ігор Стукаленко, Центр глобалістики, Стратегія двадцять один. За кілька хвилин наступний гість буде на Чорноморці.